Привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я покажу вам, як буквально за 2 години можна зв'язати шапку. За допомогою цього майстер-класу ви зможете зв'язати ось таку класичну шапку або ж малесеньку шапку біні. І так, для в'язання нам потрібна сантиметрова стрічка. У мене гачок номер 7 і на розмір менший гачок для зшивання швів. В'язати я буду з Yarn Arn Alpina Alpaca. Дуже м'яка, тепла ниточка, подобається мені саме для шапок і шарфів зимових. Робимо повітряну петлю і набираємо кількість повітряних петель, якої довжини ми хочемо шапку. Одну шапку я зроблю коротку біні з одним відворотом. Для цього я наберу 30 см довжини, а другу шапку хочу зробити більш високу, теж з одним відворотом. Для неї я наберу 37 повітряних петель. Набираємо. Так, у мене 33 см. Одну петельку заберу, а одна у мене буде розворотною. І так, тепер я роблю накид і в другу петлю від гачка я пров'язую стовпчик, напівстовпчик з накидом. І так в'яжу до кінця наші напівстовпчики. І вся шапка у нас буде так в'язатися напівстовпчиками за одну петлю. Так це буде виглядати в полотні. Резиночка, яка добре тянеться. Ви не дивіться, що, наприклад, тут є такі дирочки, після прання ниточка розпушиться і в цілому вам буде дуже тепло в неї. Звісно, якщо буде дуже сильний вітер, то так воно буде продуватися, але в цілому буде дуже тепло, зручно і м'якенько. І загальний вигляд шапки залежить від того, товсту ви ниточку виберете чи тонку. Я пров'язала ось свій перший рядочок. Тепер я роблю одну повітряну петлю для підйому на наступний рядочок. І дивіться, завжди з обох країв першу петлю ми будемо пров'язувати за два реберця нашої петельки. Так наш край буде виглядати обережно, не буде розтягуватися і не буде виглядати розхлябаним. І далі так само в'яжемо напівстовпчиками, поворотними рядами потрібну кількість рядочків.
Свій. Для того, щоб зв'язати шапку, яка підійде саме вам, заміряйте сантиметровою стрічкою об'єм своєї голови і наберіть кількість рядочків шапки на 10% менше від об'єму своєї голови. Відповідно, якщо у вас голова 55 см, то ви набираєте рядочків на 45 см. Але ще все залежить від того, яку пряжу обрали ви і наскільки вона еластична.
Я прийшла до краю, чіпляю дві петельки, два реберці петельки і пров'язую. Знову розвернулася І поїхала наступний рядок.
Коли полотно зв'язане на потрібну нам довжину, треба його зшити. Для цього беремо гачок на один розмір менше і починаємо зшивати.
Діли гачок, пров'язали одну петельку повітряну, от розвернули до себе внутрішньою стороною, де у вас всі кінчики. Склали отак от рівненько дві половинки шапки. І тепер, захватуючи одну петельку з кожної сторони, будемо поєднувальними петельками зшивати нашу шапку. Ось так у нас є петельки, от одна напроти одної. Кількість у нас рівна, бо ніяких прибавок-убавок ми не робили, тому просто ось так от зчіплюємо. Пішли ми з вами нагору. Ось у нас такий шовчик вийшов. Він виходить дуже обережний, тоненький і не буде вам заважати. Нитку ми обрізаємо з великим кінчиком, тому що цим кінчиком ми зараз будемо зшивати верхушку нашої шапки. Для цього нам потрібна велика голка. У мене спеціальна для зшивання в'язаних речей, але ви можете взяти просто циганську, аби у вас туди помістилась ваша ниточка. Тепер що ми робимо? Ми петлі кожного рядочка чіпляємо нашу голку. Ось так прям просто набираємо. Так от за реберце рядочка. Коли все зібрали, ми от ниточку тут добре максимально стягуємо, наскільки воно нам дозволяє. Якщо тут ось залишається маленька дірочка, то ми її просто стягуємо, так от зшиваємо. Так, коли стягнули, дирочки вже немає. Вивернули на зовнішню сторону, перевірили, що тут теж нічого не видно, все добре зшито. І тепер просто фіксуємо нашу ниточку, зав'яжемо вузол і ось так між оцих петельок починаємо так от ховати нашу нитку, фіксувати. Сховали і обрізаємо. Таким самим чином, протягуючи нитку спочатку в одну сторону, потім в другу, ми ховаємо ось всі свої кінчики нитки від шапки.
Ось і все. Я ж казала, що буде дуже швидко. Наші шапочки готові, їх залишилося тільки гарненько попрати, щоб ниточка розправилася. Сподіваюся, вам сподобалося відео, у вас все вийшло. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки та коментарі, тому що це дуже допомагає просуненню у цього каналу. Все, пока!